Ну що ж, ось і пройшов альфа-тест Arknights Endfield. З вами Waze, поїхали! Впевнений, що всі будуть порівнювати гру з Геншином. Це й не дивно, бо в грі майже все те ж саме, тільки зроблено під іншим соусом. Але мені дуже сподобалось, що деталізація костюмів ну набагато краще пророблена, а не просто розмальований одяг на відвали. Думаю, всі розуміють, про що я. В альфа-тесті можна було досліджувати лише першу локацію. Досить цікава така планета вийшла, видно, що раніше там проживала колонія, от тільки її знищили. Зламані мости і зруйновані дороги, розкидані велетенські контейнери з припасами дуже добре передають настрій планети. І окрім цього, якісь фіолетові рослини, каміння і велетенські скелети. Звісно, після виходу гри з оновленнями будуть збільшувати та додавати нові землі. Як на мене, світ трохи порожнім здається, багато біготні і мало файтів. А, і лазити по стінах не можна. Такс, а що там по чарам? Короче, головний герой, тобто оператор, буде на вибір, дівчина або хлопець, все по стандарту. А крім оператора ще дали пограти за 8 інших героїв. Оцінювати їх ніяк не буду, бо мало що зрозуміло з китайських відео. Максимальний рівень 70-й поки що. У героїв є базова атака, вміння і ультимейт на весь екран. Ну і не забуваємо про пасивні вміння. Обов'язково напишіть в коментарях, хто вам більше всіх сподобався з героїв. До речі, атаки своїх героїв можна коригувати. Ми самі обираємо, куди дати спел, і на цьому місці всі інші геншиноподібні ігри смокчуть. Проблема з тим, що твій чар дав ульту в тіпа, який стоїть соло і позаду тебе, а не в пачку з сильними мобами попереду тебе, не буде. Далі. На кожного героя можна одягати артефакти і змінювати зброю, щоб вийшов більш-менш якийсь дамажний білд. Схема як в Геншині. В пачці бігає 4 рила, і прикольно те, що вони насправді бігають з тобою. Оце я ріл зацінив. Зброя і герої діляться на легендарних, епічних і так далі. А, і у кожного є своя сігна. З ресурсами така сама історія. В грі є свого типу смола, завдяки якій можна заходити на різні випробування, данжі або босів, щоб отримати ресурси. Ну і здається, головною фічею в грі буде будівництво реакторного комплексу. Треба буде проводити енергію, щоб все працювало і т.д. Плюс буде багато будівель, які перероблятимуть один ресурс на інший або з двох в один. Можна ще створювати артефакти одразу в комплексі, звісно, якщо вистачає ресурсів. Я помітив, що гра буде дуже сильно пов'язана на ресурсах і створенні комплексу. Треба буде слідкувати, щоб ці конвеєрні лінії, на яких рухається ресурс, правильно перетинались, чи щоб навпаки не врізались в інші. Скажу чесно, в цьому я не сильно розібрався, але бачив, що тіпи, які проводили ефіри по альфа-тесту, сиділи в цьому будівництві дуже довго. Ну занадто довго. А на цьому у мене все. Ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Waze. Ставте червоні дубці, підписуйтесь, чао!